Ай, йоу, друже, привіт. Сьогодні дивимося бій FV4005 на карті Live Ox. Ось такий його цікавий камуфляжик. Дивись, якщо ти їси, смачного тобі, пиши, чим займаєшся, пиши в коментарях, як справи в тебе. Гарного перегляду тобі. Дивися, такий цікавий камуфляж мені сподобався. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце початок. Оце я розумію. Видав плюху, відразу знищив. Да. Непогано, непогано. Так, грає він переважно на ББшечках, на бронебійних снарядах. Дивлюся цей бій вперше. Так. Світлячка потрібно прибрати. Вицілює. Сюди! Що робиться? Це просто неймовірно. Так. Перезарядочка. Дивись, дві плюхи, вже 3000 шкоди він наніс. Ні, ну ти бачив? Ти бачив? Так, хоче по інвізу. З інвіза просто якось стрільнути по йому, чи що. Кого він там вицілює? Якогось привида. Ні, він знає, дивись. Оце звірюга, оце він дає. Просто. Я немає слів навіть, мене аж дар речі пропав. Що він робить, друже? Так, братику, давай дивимося далі. Що тут у нас? Три постріли, три шоти. 4200 шкоди вже він настріляв. Оце так початок, я розумію. Так, 3-1 поки що в нашу користь рахуночок. Грає він з співвзводним Мантікор. Так, арта хоче по нас відпрацювати. Трошечки приглушила нашого героя. Так, цікавий такий камуфляжик у нього, мені дуже подобається. Такий він, як в 3D стилі йде. Дуже такий цікавий. Так, БЗ-79. Ні, не встигає він влучити. Так, що там у нас? Уже тяжики наші вже місто пройшли, вже хочуть йти на захоплення бази.
Так. Залізна дорога у нас щось незрозуміле там, що там коїться. Ага. Вражина лізе. Потрібно щось тут вигадувати. Так, потрібно їм допомагати, але не показуються наші вороги. Зараз, можливо, буде постріл. Ні. Забирають нашого Е5. І сюди 1586 шкода пострілом. Це щось просто неймовірне. Що за такий мастодонт у нас? А тут уже починаються вже небезпечні моментики. Потрібно отсюда тікати. Чим швидше, тим краще. Так, нема у нас тут вже не залишилось ніякого союзника нашого. Світла ніхто не дасть. Наш співзводний вже хоче захоплювати базу, чи що він там робить. Рахуночок, в принципі, ще нормальний. Але дивись, четвертий постріл, 5800 шкоди. Це, брате, дуже серйозний результат. Навіть, якщо я не помиляюсь, не було ще ні єдиного промаху. Так, ІС 7. Йосиф Сталін. Так, забрали дідуся. World of Tanks. Прибрали. Один з найперших танків, які випустила гра. Так, дивимося. Арта-кіборга нашого вже забирають. Що в нас тут буде далі відбуватися? Зараз подивимося. Так. Він навіть не хоче цих 100 хп забирати. Так, перший промах. Перший промах. Гриль 15. Ну, пощастило йому. Пощастило. Так, Мантікора, забери цього шотного. Хочеться. О, є. Гриль 15. Ні. Грифтон. Грипфон. Якийсь танчик у них такий 10 рівня цікавий. Так, у них залишилось 3 танки 11 рівня.
І так, БЗ-79, два навіть там їх хоче отримати плюху. Та ти що? Що він робить, друже? Просто, ну це, друже, лайк 100%. Це 100 вгору потрібно ставити лайк, тому що, ну, ти подивись, що тут відбувається. Це дуже небезпечний такий танк, але на ньому потрібно вміти грати. Але цей наш герой, бачу, з ним дуже вміло справляється. Так, БЗ-75. Ні. Ні, цей раз, ну, має бути не все так ідеально. Щоб було все ідеально, то також було б не цікаво. <clears throat> Хоче він все одно його дістати. Хоче, аж не може, я прям відчуваю. Навіть не було ні одного пробиття менше 1000 шкоди. Всі так, плюс-мінус по 1500 він насипає. Ну, такими, звичайно, знарядами запускати, там така болванка, певно, летить мощно, що від неї не сховатися, якщо вона вже вибрала ціль. Так, дивимося. Дивися, сьома хвилина вже бою. Ну, це так, як родзинку виплюнути. Чисто КР-1, 11 рівень, тяж вітчизняний. Просто відправляється в ангар. Спокійно, без коментарів відправляється в ангар. Так. Грифон відправляється слідом. Ні, ну тут навіть не знаю, що сказати. Дуже швидкий такий вийшов бій. Але дуже цікаві постріли. Це не те, що там зі 100 чи 200 метрів влучити. Він зі своєї бази просто вишибав вражин, як родзинки випльовував просто. Сюди БЗ-75. Пердак просто отримує жирнющу плюху, і останній у нас залишається суперник БЗ-79. Ну, просто тараном, думаю, можна його навіть забрати. Я б на його місці взагалі просто здався би в полон. Так, і це, друже, перемога. Перемога, друже. Ось такий у нас був бій. Так, зараз подивимося результати бою.
Так, що по результатам? Він тут отримує у нас другу відміточку. Основний калібр, воїн. Це зрозуміло. Так, дивимося. Тут у нас 8 потраплянь із 10. 10 384 шкоди, 7 кілів. Непоганий результат. 60 тисяч кредитів, ну можна було і більше дати, так як він грав тільки на ББшках. А так, це в його тут преміум аккаунт. Так, преміум. Ось такий виявився бій. Якщо сподобалось, друже, став лайк, підписуйся на канал, можеш написати, що ти думаєш з приводу цього бою. Можливо, є якісь поради виключно для мене. Буду дуже радий прочитати, відповісти. Так, все, всього тобі самого найкращого. Тримаємо кулачки разом до перемоги. Все, всіх обійняв. Пока-пока.